Вітаю, друзі! Сьогодні маємо 12 серпня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», і сьогодні з нами в студії знову вже традиційно економіст Олег Пендзин. Вітаю вас, пане Олеже.
Так, я вас також вітаю щиро.
Пан Олег вміє рахувати гроші, ну, я в цьому не сумніваюся, і свої, і державні, і в нього виходить це дуже класно і круто, і рахує гроші він не лише українські, а і в тому числі гроші американців, європейців і прави.
Китай.
Прошу?
Китайці.
І китайців також. І от сьогодні я хотів би, пане Олеже, щоб ми порахували гроші Трампа, точніше Сполучених Штатів Америки і Сі Цзіньпіна. Справа в тому, що вчора Трамп підписав виконавчий указ, який передбачає продовження переговорів із Пекіном до 9 листопада. 12 серпня дедлайн був, він спливає.
Це ще один раз підтверджує, що ніяких дедлайнів 8 серпня щодо введення 100% мит на товари на американський ринок, що виробляються країнами, що купляють російську нафту, навіть не передбачалося. Тобто, зразу хочу сказати, оті всі дедлайни, оті всі розмови, оті всі погрози, які Трамп висловлював по відношенню до Російської Федерації, це із розряду собака гавкає, але не кусає. І цей указ, про який ви говорите, це ще раз одне підтвердження отих речей. Більше того, хочу зауважити ще один момент, що китайці зараз вивели з експлуатації через подовження ліцензії для видобувача величезне літієве родовище, яке займає приблизно 6% від розвіданих запасів літію в світі. І це різко підвищило ціну на літій на світових ринках. А хочу вам нагадати, що літій – це основний рідкісноземельний метал для виробництва літій-іонних акумуляторів, які використовуються в електромобілях. Так що з цієї точки зору треба розуміти, що для Сполучених Штатів Америки на сьогоднішній момент ця ситуація з торгівельними застосунками по відношенню до Китаю є набагато більш критичніша, ніж вони хочуть продемонструвати. Ще один момент. Дивіться, от зараз я зачепив рідкісноземельні метали, а в реальній дійсності загальний обсяг товарних позицій, що представлені на американському ринку китайського виробника, є достатньо великим. Хочу нагадати, що річний обсяг товарообігу між Китаєм і Сполученими Штатами Америки від 600 до 700 мільярдів доларів на рік.
Тобто це сума, ну от прикиньте, от реально, та наскільки сьогодні, при тому, що від'ємне торгівельне сальдо більше 200 мільярдів з Сполученими Штатами Америки. І хотілося би Трампу натиснути на китайців, дуже хотілося, але бачите, як він, ну, не випадає поки що. А якщо ще згадати, що 80% добутої підсанкційної іранської нафти купляє Піднебесна, попри всі рішення Генеральної асамблеї, попри всі рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, Піднебесна робить те, що вона вважає за потрібне. Тому говорити про тиск на Китай, для чого я це говорю? Я говорю ще раз щодо примарності тих погроз, що Трамп висловлював по відношенню до Китаю як основного покупця російської нафти. І ще це один є дуже важливий момент, щоб ні в кого знову ж таки не було зайвих ілюзій. Не можу я, хоча це не економічна тематика, але зачепити не можу, не хочу ще раз підтвердити тих думок, що я висловлював неодноразово і в ваших ефірах, і в інших. Жодних принципових домовленостей між Трампом і Путіним не є можливе. І, людоньки дорогі, не тіште себе якимось ілюзіями з приводу того, що 15 раптом серпня може щось принципово поміняти в україно-російській війні. І подивіться, прориви на фронті східному сьогодні, там 10, рахуйте, там кілометрів просування російських військ, і оті всі речі, що є, вони що говорять про те, що Росія хоче зупинятися? Ні. Тобто моя позиція наступна. Єдине місце, де може бути прийнято принципове рішення щодо зупинення війни, це в переговорному треку між Трампом і Сі Цзіньпіном.
Так.
Рівень економічної залежності Китаю і Російської Федерації є критичним для Російської Федерації.
Пане Олеже, у мене тоді запитання уточнююче, чи можемо ми робити припущення, принаймні я таке роблю, наскільки воно правильним, що відтермінування підписання угоди якраз і є продовженням діалогу щодо завершення, замороження, перепрошую, російсько-української війни, і зустріч Трампа і Путіна – це якраз перший такий епізод у цій складній переговорній історії між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, де Путін виступає в ролі фунта.
Дивіться, я би трошечки добавив, так, я згоден з вами абсолютно, що це є трек певний, це є певні процеси. Проблема полягає в тому, що у Трампа є ілюзія, що він може відірвати Путіна від Сі Цзіньпіна, і він з цією ілюзією якимось дивом живе вже півроку, вже в своїй каденції новій. Трамп не може відірвати Путіна, тому що Путін економічно несуб'єктний. Ну от скільки раз можна повторювати, що на сьогоднішній момент рівень економічного суверенітету Російської Федерації суттєво підірваний. Путін не суб'єктний, коли ми з вами говоримо про принципові економічні рішення. А я абсолютно не здивуюся, що в зв'язку з надзвичайно важкою економічною ситуацією в Російській Федерації ми з вами побачимо в третьому, а може в четвертому кварталі цього року стабілізаційний кредит від Китаю Російській Федерації на погашення дефіциту російського бюджету в юанях. Абсолютно.
Якщо...
А навіть без якщо. Сьогодні ситуація навіть без якщо.
А тут, пане Олеже, я перепрошую, я не випадково вам задавав це запитання, яка у мене мотивація робити, точніше, яка у мене підстава робити висновки подібні. Справа в тому, що враховуючи, що переговори між США та Пекіном йдуть, вони йдуть дуже складно. Щодо досягнення торгової угоди, Пекін це подає як перемир'я, ну так само, як і Америка, між ними, то якраз тут російсько-українська війна може бути предметом, і ви це самі говорите, торгу як один із елементів такої великої угоди. І якщо Сі вирішив це використати, то він реально міг примусити Путіна піти на заморозку. Але, звісно, буде подаватися це так, що нібито Путін суб'єктивізується в цьому процесі і там щось буде домагатися від Трампа.
Ну, в дійсності так воно і є. І коли я говорю, що Сі Цзіньпін буде надавати Росії стабілізаційний кредит, то в дійсності без стабілізаційного кредиту Росія, економіка Російської Федерації цієї зими ляже. І про це всі говорять прямим текстом, навіть якщо не враховувати будь-які інші процеси, які сьогодні є між Китаєм і Росією.
Угу.
Навіть якщо збережеться той приблизно рівень продажу нафти, який сьогодні є, все рівно сьогодні фактичний дефіцит російської економіки 4,2 трильйона. При закладеному дефіциті в бюджету 3,8 і при фактичному залишку коштів фондів національного добробуту 2,6.
Ну не буде в росіян грошей на покриття дефіциту бюджету. А що це означає? Це означає, що не буде грошей для фінансування війни. Можна закласти і 100 мільярдів доларів в якості коштів для фінансування війни, але якщо ви не будете мати джерела, ви нічого не зробите.
Ну, тоді логічно, що Путін йшов саме на таку домовленість замороження.
Так. І тому ще раз повторюю, сьогоднішній трек на 15 серпня ні до чого, там не буде нічого вирішене, але як ще один крок в переговорному процесі між Пекіном і Вашингтоном, він може абсолютно спокійно сприйматися.
Я так з вами погоджуюся, тут складна історія, зробити висновок однозначно поки що не варто робити, тому що треба почекати 15-го, схиляюсь до думки, що це лише початок великого діалогу між Америкою та Китаєм. Я не обмовився Китаєм. І де буде...
Так, Китаєм.
Да.
Росія не суб'єктна, Росія не суб'єктна зараз.
Абсолютно так. Тому ми будемо бачити, друзі, продовження цієї історії. І я ще сьогодні з паном Олегом хочу обговорити ще одну дуже скандальну історію в Україні. Очільник Rheinmetall Армін Паппергер зробив дуже резонансну заяву. Він сказав, що завод Rheinmetall в Україні досі не побудовано через бюрократичні перепони, хоча аналогічний завод у Німеччині вже завершено. І початок
Вже почав випуск продукції,
тим більше. Я зацитую, що він, власне, сказав, бо тут вже починають звинувачувати нас, що ми вирвали з контексту його заяви і так далі. Це буквально 3 секунди, він сказав наступне. Наразі я не задоволений швидкістю, з якою ми просуваємося з українського боку, але це не через нас, а тому що, як ви знаєте, ми будуємо нову фабрику. І ми почали в Україні майже одночасно з тим, як почали в Німеччині. У Німеччині ми вже готові, а в Україні ще ні. Бюрократія в Україні, на жаль, дуже висока. Я цим не задоволений, але вони хочуть подвоїти потужність зараз на фабриці номер 1. Це хороша сторона цієї історії. А інша річ у тому, що вони не просуваються з більшими обсягами, адже наразі бракує грошей, заявив Паппергер. То немає грошей чи бюрократія, пане Олеже?
Та, напевно, все-таки бюрократія. Тому що, наскільки я знаю, були дуже сильно затримані на сьогоднішній момент документи на власне, землю, документи відповідні на погодження будівництва і так далі, і так далі. В дійсності в Україні є надзвичайно велика бюрократія, і до Rheinmetall відносилися приблизно так само, як відносилися до будь-якого інвестора, який сьогодні хоче щось побудувати в Україні. При цьому казочки з приводу інвестиційних нянь, а я вам даю 100% гарантії, що місцева влада вимушена була вказівка супроводжувати цей проект.
Це ще раз показує, наскільки на сьогоднішній момент інвестиційний клімат в Україні є обтяжений. Наскільки я знаю, там були проблеми ще й підключенням до електромереж надзвичайно складні.
Щось нагадує історію з Байрактар.
Так. Там і підключення було, і документи на землю були проблемні, і там було багато питань, і землевідвід був ускладнений, так що в дійсності процес, ну, бачите, оце річ, яка неодноразово піднімалася, в тому числі і нами з вами. Чому? Тобто в чому є питання? Ми ж з вами всі говоримо про відновлення України після закінчення активної фази бойових дій.
Так.
Ми з вами говоримо про те, що єдиний спосіб відновити Україну – це залучення інвестора.
Так.
Якщо інвестор буде проходити 7 кіл аду, 7 кіл того шаленого пекла українського, для того, щоб приєднатися до... Причому ми ж розуміємо з вами, що обленерго в межах своїх повноважень ще й висуває величезну кількість умов щодо підключення, будівництва відповідних потужностей додаткових, що в реальній дійсності виводить будівництво цього об'єкту в збиткові по визначенню. І тут нема що коментувати, тут ми з вами стикаємося просто з нашою реальністю, яка досі не подолана. Тобто всі обіцянки з приводу того, щоб покращити інвестиційний клімат, нічого ж принципово не поміняли. Ну, тобто, є давня ця фраза українська, обіцянка цяцянка, дурню радість. Ну, так вибачте, будь ласка. Інвестор же ж точно не дурень, люденьки дорогі, ну що ви робите? І оце є приклад. Я не думаю, що після тих заяв щось принципово зміниться, ну, буде, напевно, проведена якась там нарада формально десь в Міністерстві економіки або там в місцевих органах влади на предмет посилення там контролю за діяльністю цього інвестора. Ну, будуть визначені відповідальні, будуть роздані відповідні доручення, які належним чином будуть миттєво забуті. Ну, от все. Так воно і буде і далі.
Тобто призначать нову інвестняню для Rheinmetall.
Так. І яка в реальній дійсності знову ж нічого не зробить.
Ви знаєте, я сьогодні, коли писав про це, я писав в тому числі, що проблемою є оці всі відкати під час війни, адже ми нещодавно стали очевидцями гучного скандалу за участі НАБУ і САП, а саме затримання, а потім виведення під заставу Гайдая і інших чиновників, яких звинувачують у тому, що вони сиділи на відкатах на FPV-дронах, які вкрай потрібні сьогодні для фронту, для того, щоб стримувати ворога. І я тому і говорю, що тут система в Україні створена так, що без відкатів бюрократію подолати неможливо. До прикладу, окремі юристи підпишуть у коментарях про те, що, ну, стикаючись із цією проблемою інвесторів в Україні, вони говорять, що це дуже складний процес. А навіть коли ми спілкуємося з експертами, то вони говорять, що будь-який інвестор, який вирішив зайти в Україну, він створює бек-офіс, який працює безпосередньо з судами. Так що така історія. Певне, Rheinmetall немає.
Rheinmetall, давайте так, Rheinmetall давати хабарі не буде. Оце принциповий момент, який треба розуміти.
А тут питання не в тому, даватиме чи не даватиме, пане Олеже.
І великий інвестор, так.
Тут питання в системі, про яку ми говоримо.
Власне, система, вона не працює без хабарів. <laughs> От, власне, от таким чином.
Вот.
А так як Rheinmetall хабарі давати не буде, то він має величезні проблеми із системою. Систему треба міняти.
Так.
Причому треба розуміти, що в тій системі на сьогоднішній момент сидять наші з вами співвітчизники, які ще декілька років тому більше всіх кричали, як вони борються з корупцією. Тобто, розумієте, в чому момент? Момент полягає в тому, що люди, які сьогодні вимагають відкати, вони ж не з Москви приїхали, розумієте? Вони ж не вороги України, вони наші співвітчизники, вони ходять разом з нами по вулицях. Вони попадають в систему, миттєво прилаштовуються до тих вимог, які сьогодні система малює. Треба міняти систему. Тому, як на мене, це є дуже великий виклик владі. Якщо вони цього не зроблять, то вони не подолають тих проблем, які є сьогодні.
В принципі, я думаю, що тут коментувати щось більше не настільки то важливо.
Більше немає що.
Да, на превеликий жаль, ми констатуємо по факту цю проблему, але, як на мене, ми не можемо її оминути. Про неї треба говорити, надавати їй розголосу, бо в іншому випадку ми можемо скотитися до не дуже привабливого формату існування України, проти якого ми, власне, зараз боремося, який нам хоче Росія нав'язати.
Так. Так.
Пане Олеже, я вам принагідно дякую, що ви сьогодні були з нами. Спасибі вам за ці влучні і змістовні коментарі. Обов'язково побачимося ще на каналі. Друзі, з нами був Олег Пендзин. Не забудьте написати свої враження стосовно почутого і думки. Вони дуже важливі і для нас з паном Олегом, і для просування каналу. Спасибі.
Дякую.